Обмін досвідом та професійними знаннями. У Вінницю завітала делегація шкільних директорів та вчителів. Більшість її представників з Харкова, проте є й з інших областей країни. В рамках візиту знайомляться з проєктами приватних та комунальних закладів. Зокрема, побували у Вінницькому ліцеї номер 1, почули історію закладу та відвідали тут уроки.
Нашим профілем є саме вивчення іноземних мов. Це дійсно той досвід, яким ми можемо ділитися. Також ми сьогодні презентуємо наш внутрішній інноваційний проєкт КЛІЛ, як ми на нього кажемо. Це коли предмети різного спрямування викладаються з елементами іноземної мови.
Поїздку організувала громадська організація "Я і моя школа". Мета – ознайомитися з тим, як організований освітній процес в різних областях країни та як впроваджують реформу нової української школи.
Визначено ліцеї, школи, які будуть ліцеями, там, де будуть навчатися середня і старша школа. Визначено школи, які будуть гімназіями, де залишиться початкова і середня школа, ті школи, які будуть просто початковими. І зроблені перші кроки до впровадження, а саме сформовано оптимальну мережу освітніх закладів і визначено кроки, якими кроками ми рухаємося до 27-го року. У кожній області, у кожного міста обласного значення свій підхід до реформи, до реалізації реформи, тому педагогам дуже цікаво поділитися таким досвідом.